Слава нашому Господу, що вчинив нас дітьми своїми. Ми маємо дуже тішитися, вже лише з цього самого, вже досить є тішитися двадцять чотири години в сутки в нашому житті. Я сьогодні хотіла поділитися коротенько Словом Божим. Ну, я не хочу сказати, що ви щось дізнаєтеся нове. Ви це вже чули не один єдиний раз. Але нагадування, воно є завжди актуальним. І потрібно нагадувати не тільки нам. Ми повинні, ми дуже часто дітям нагадуємо, ти не забудь то зробити. Дуже часто нам, наші в сім'ї, це є дуже корисно. І давайте ми сьогодні пороздумуємо на таку, на таку тему. Ви знаєте, як зараз скажу, як називається проповідь моя, але недопустимо є, щоби церква була бездіяльною, розумієте, на сьогоднішній день. Тому що якщо би церква не мала влади, можна подумати, вона би могла сидіти у ніг Ісуса, насолоджуватися Його присутністю, співати Йому псалми, тішитися, наповнятися, бо каже, співайте псалми і наповнитеся духом. Як це все було би добре і нормально, якби не було такого вірша, якого я зараз скажу вам. Давайте ми відкриємо це місце з Писання. Може, воно у вас когось, воно вже є підкреслене. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. І ви зрозумієте, що з цього прекрасного місця Писання ми не маємо жодного права, права бездільничати. Давайте я зачитаю це місце з Писання. Що сказав Ісус учням? По правді, по правді, кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від, від них він учинить, бо я йду до Отця. Коротко і ясно. Домашнє завдання для всіх поколінь, які е, будуть народжуватися після того моменту, коли Христос вознісся на небо. Він чітко сказав, що той, хто вірує, не просто буде сидіти у моїх ніг, не просто буде співати псалми, не просто, не просто і не просто, а чуєте, що зробить? Учинить діла. Ой, Господи, як це потрібно нам нагадувати кожен день самі собі. Господь, я можу чинити діла такі, як чинив Ти. Тому що це не просто мені сказав Павло, це не просто мені сказав Іван, це мені сказав чітко Ісус Христос, що якщо я віритиму в Нього, то я вчиню діла більші, як Він. А ви знаєте що, які ми можемо поставити Знаєте, тест, як то сказати, екзамен. Чому дехто і дуже багато близько навіть бояться підійти до цієї території, де можна чинити якісь ті чи інші діла в Христі Ісусі? Ви знаєте, є, є одна проста відповідь, що для того, щоб чинити ці діла в Ісусі Христі, треба бути в Ісусі Христі і ходити за Ісусом Христом. Ви подивіться, заглянемо в Старий Заповіт, і ми чітко побачимо Еноха. Про Еноха не є багато розказано, що він був дуже добрий, як написано є про Йова, що і, і про Йова є багато написано, що Йов такий був хороший, такий був праведний, не було праведнішого. І написано, що і навіть жебраки, які жили на території, де, де перебувало, де, де було житло Йова, не були голодні, були нагодовані і були одягнуті. Розумієте, це дуже багато. І ми можемо уявити собі, яким благословенним був Йов до того моменту, поки він увійшов у ту ситуацію випробувань. Але давайте подивимося на Еноха. Про Еноха дуже коротко сказано. Там, ну, дуже практично мало. І є написано, що і ходив Енох з Богом. І така гарна фраза «і ходив Енох з Богом». Ви знаєте, вона є актуальна в Новому Заповіті. І ми зараз бачимо, що той не робить чудеса, хто не ходить з Богом. Ви вірите? І ми чітко, це, це точно як, як той лакмусовий папірець, це точно є той екзамен, коли ти розмовляєш з людиною і коли ти її починаєш провокувати на якусь велику, не то що на велику віру, бодай на те, щоб не говорила негативне щодо власного життя. І вона починає зразу заперечувати, ви розумієте, в гіршому випадку починає заперечувати. І стає чітко ясна картина, що ця людина близько не ходить з Господом. Про які великі чудеса вона може думати, або ще іншим часом, іншим е, робити. Ви знаєте, я вже казала на домашній групі, але сьогодні буде актуально до, е, доповнити. Отак ніби всі у нашій у Франківську люблять Ісуса, правда? І важко знайти когось, щоб хтось сказав, а мені безразлічно, чи він є там на небі, і взагалі що він там робить, і чи він взагалі щось робить. Розумієте, нема такої людини. Кожному, кому скажеш, і каже, я люблю, я молюся. І це хочу звернути увагу на, на цю ситуацію, що я побачила цю жінку мені знайому на інвалідній колясці. І якщо на неї подивитися, ви знаєте, справді, вона є е, змучена, вона пройшла таке страхіття в своєму житті, таку важку операцію, вона сидить на інвалідній колясці, вона точно любить Ісуса, ви розумієте? Вона чітко сказала, я молюся, я люблю Ісуса. І з двох слів, коли ти починаєш людині говорити, що у Бога є можливість тобі встати з цієї коляски, ви знаєте, чітко людина одним словом видає себе тим, логічно, що вона не ходить за Ісусом. А раз вона не ходить за Ісусом, вона не може мати цієї віри. І тоді логічно, що може казати ні, ні, навіть на те, що є так їй необхідне. Тобто, улюблені, ви подивіться, як набагато більше Ісус хотів від церкви, коли Він сказав, що той, хто в мене вірує, не просто піде на небо. Правильно, я розумію, що розбійник на хресті, в нього не було час, часу уже чинити чудеса. Правильно, не було цього шансу. Тому Господь, як то можна сказати, без великих його діл, але з великою його вірою, сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. На всіх решту стоїть важлива ціль Божа домашнього завдання. І дивіться, як він чітко каже, він не сказав, що як ви будете вірувати в мене, ви попадете на небо. Так, це добре. Слава Богу, бо є написано в другому місці, що каже, як прийшли учні, пам'ятаєте, і сказали, ой, Господи, і біси нам підкоряються. Він каже, ви не дивуйтеся тому, що біси підкоряються вам, ви тіштеся з того, що ваші імена записані в книгу життя. Так, це прекрасно бути записаним в книгу життя, але попри це усе, церква повинна бути активна, церква повинна бути діяльна. Бо ви зрозумієте, уявляєте собі спаралізовану ногу або руку. Так, вона знаходиться в тілі, так, у ній циркулює кров, так, вона якоби є, її треба мити, одягати і все. Але чи приносить вона користь тілу? Не приносить. Чому так не можемо ми бути, як члени тіла Христового, бездіяльні? Через те Господь сказав, хто вірує в мене, той буде чинити діла. І ми собі уявляємо, які діла чинив Ісус Христос. І можемо дивитися на себе і сказати, Господи, та невже я можу таке чинити? А Він сказав, та не тільки таке, а ще більше. І ми тоді, які у нас тоді круглі очі. А щоб у нас очі не були круглі, ми будемо дивитися у Слово Боже і бачити, а хто вірує, що, і ми будемо шукати цієї дороги віри у Слово Боже. І тоді Бог буде використовувати нас. Подивіться, як працює. Це не є щось таке, знаєте, як то кажуть, просто впало з неба, і давай ми будемо вірити, що воно просто впало з неба, як колись падала манна. Ні, воно мало, дивіться, я хочу сказати, новозавітня ситуація, новозавітні закони, вони є трошки інакшими. Коли прийшов Ісус Христос на землю, Він прийшов повний, чуєте чого? Повний влади і повний сили. Батько, як то кажуть, спорядив його тілом, бо є написано, що і тіло ти мені приготовив. Ви розумієте? Спорядив це тіло, ви розумієте, яке послав на землю, також силою і владою. Тобто ми, маючи таке саме тіло, яке мав Ісус Христос на землі, автоматично маємо що, улюблені? Маємо точну владу. Що хочу сказати на рахунок сили? Якщо порівняти, давайте ми тако візьмемо, візьмемо владу і візьмемо силу. І трошечки проаналізуємо, пороздумуємо над цими двома аспектами. Що таке є сила? Це прекрасно, правда? Ми можемо дивитися на океан по телевізору, який він могутній, і дивимося, Яка це, як така дух захватує, яка це велика сила. І ви знаєте, якщо чесно сказати, то, що ми не дуже би хотіли слухати, але логічно так і є. Диявол має силу. І ми не можемо сказати, що цього нема. Бо тільки можемо піти в любу лікарню, навіть в онкодиспансер, і побачити там силу диявола. Ви розумієте? І не сказати, ой, це неправда. Ні, він має силу. Але ви знаєте, що маємо ми? Ми маємо владу. І як вам сказати, давайте ми зважимо. Поставимо на один бік силу, на вагу, а на другий бік поставимо владу. Знаєте, я вам даю гарантію, що влада заважить більше. І ви знаєте, спорядив і сказав Ісус, ще даю вам власть. Чуєте? Він не сказав, даю вам силу наступати. Так, є там і получите силу. Чому ні? Є місце з Писання, каже, і коли зійде Дух Святий, ви там отримаєте силу, все. Але подивіться, як він нам і сказав. І, і він не сказав, що даю вам силу наступати, він сказав, даю вам власть наступати, і пише, і ніщо не пошкодить вам. І приведу знову той самий приклад, який вже всі приводять сто п'ятдесят разів, і ще приведу я. Коли ми знаєте, коли міліціонер може зупинити машину на дорозі. І в машині може сидіти здоровий великий чоловік, машина може бути, як кажеться, чотири на чотири по-українськи, але виходить міліціонер, мало того, що він зупиняє, цей чоловік зразу знає, лізе в кишеньку і шукає всі документи. Тому що логічно шукає деколи документи, а деколи і гроші. Ви розумієте, чому шукає гроші? Якщо порушив ту чи іншу ситуацію, то знає, що цей чоловік має владу як представник влади. І хіба ми, маючи цю владу, як Ісус сказав, «Се даю вам власть», значить, ніхто не може сказати в Христі Ісусі, я мені не дав, я спізнився. Ні-ні-ні, той, хто прийшов в Христі Ісусі уже є, той автоматично має владу. Ніхто не може сказати, я не маю. А хто може собі дозволити бути бездільником, маючи владу? Давайте ми заглянемо ще навіть в Старий Заповіт і трошечки візьмемо Старого Заповіту, пороздумуємо, що таке мати владу від Бога і які великі діла можна чинити. Давайте згадаємо момент про Авраама. Я дуже коротесенько, не будемо це зачитувати, але я тільки торкнуся, згадаємо той момент. Ви пам'ятаєте, коли племінник Авраама мав проблеми, і коли треба було йти його визволяти, і написано є, скільки мав чоловік Авраам з дому його, які там вродилися, і проти кого він пішов. Написано, що пішов він проти великих, проти великого царя, проти великої кількості людей з такою мікроскопічною горсточкою людей, і переміг.
І коли переміг, і коли повернувся, що написано є? Є написано, що приніс жертву, написано, і зійшов Мелхиседек. Ви розумієте, що хочу вам відновити в уяві вашій? Що це таке є? Що можна з такою маленькою горсточкою людей? Ви чуєте, перемагати кого? Тисячі. Перемагати царів! Ви розумієте, і не боятися царів, які споряджені всім, які мають все, але не мають, ви розумієте? Якщо дивитися в духовний світ, Авраам дуже добре знав, що він наділений. Бо Бог сказав, йди, і він знав, що Бог буде супроводжувати його. І з такою маленькою кількістю людей він переміг таку велику кількість ворогів. Чому? Тому що він, вертається до початку, ходив з Богом. Так, прийшов до нього Бог і каже: Аврааме, вийди, он там е, зі свого шатра, представляєте, вийде, він вийшов і каже, подивися на гору. Уявляєте, що таке чути голос Божий, що таке шукати лиця Божого, що таке перебувати в Бозі. І тоді ще даю вам власть, ми будемо мати всі. І пам'ятаєте про Гедеона, який теж стояв такий, знаєте, наляканий і не знав, що йому робити, і явився йому Господь також в печері. І каже, іди, і послав його проти чотирьох царів. Уявляєте собі, чому? Тому що він вже був, як то сказано, на ньому вже була печать цієї влади. І він переміг, уявляєте, переміг четверо царів. Тобто я хочу сказати, шановні улюблені, щоб ми пам'ятали, що люба проблема, люба ситуація, яка є в нас, яка буде виглядати царем, ви розумієте, бо любий цар виглядає досить серйозно. Ми повинні розуміти, що ця люба ситуація, ми маємо над нею перемогу. Бо сказав, що будете наступати, навіть якщо цей цар буде подібний на скорпіона або на змію. Ви чуєте? І бо чомусь так привів приклад Господь. У слові є так чітко сказано, що будете наступати на змій і на скорпіонів, і ніщо, ніщо і ніщо не зашкодить вам. Нехай це слово буде в нас кожен день. Нехай кожен день, коли ми встаємо, відкриваємо очі, дякуємо Господь, сьогодні буде благословенний день. А благословенний тому, що навіть любий скорпіон і люба змія, яка хоче бути сьогодні на моєму шляху, є написано, що я наступлю їй на голову, і нічого, нічого і нічого не пошкодить ні мені і ні вам, улюблені. Сказати, <clears throat> що для цього потрібно? Деколи, ви знаєте, як, як люди люблять, як то кажуть, тікати в кущі. А я не знаю, чи Бог мене хоче в тій чи іншій ситуації використати. Ціль християнина є утверджувати, ми це знаємо, Царство Боже на землі. І коли ми приходимо І молимося за важкохворого на, на території, де знаходиться цей важкохворий, є царство темряви. Тому що ви дуже добре знаєте, що люба хвороба, і рак, і люба хвороба – це не є від Господа. І коли приходить туди дитина Божа, як власть імеющая, розумієте, вона, знаєте, що робить? Вона витісняє оце царство темряви, витісняє царством Божим. Ви розумієте, то не просто так собі сіжу у ног Ісуса і все. Ціль наша – витісняти царство темряви зі всіх місць, де ми є. І царство темряви що має робити? Вже тільки побачило нас здалека, вже, як так от, намилити лижі і сказати, нема мені що тут робити, тому що цей знає, що він власть імеє. Ви розумієте, це є дуже важливо. Давайте ми будемо нагадувати одне одному, давайте ми будемо потішати цим, давайте ми будемо казати, Господь, використай мене для слави Твоєї. Давайте ми будемо це говорити. Щоби, ви знаєте, бо Бог також, Бог хоче бачити від нас бажання витісняти царство темряви. Бог хоче бачити. І Бог обов'язково підбадьорить, підкріпить нас, потішить нас і вже дасть нам перемогу. Так уявляєте, як збиралися оці вояки, там їх чотириста штук, які йшли з Авраамом. І напевне, ну я не знаю, що думали вони. Ми не будемо казати, що думали вони. Ми знаємо, що думав Авраам, тому що він ходив з Богом. А може ті люди думали, як це так може собі думати Авраам, що маючи таку маленьку горстку, ми йдемо проти кого? Може хтось вже й мислено прощався, ви розумієте? Але той, хто ходить з Богом, той знає кінечний результат і знає, що подяку віддасть. І Слово Боже, дивіться, як нам чітко каже. І коли молитеся, стоїте на молитві. Чуєте, що каже? Що ми маємо робити? Не рахувати, скільки нас, раз, два і обчився. Ай, нас так мало. Ми повинні пам'ятати це місце з Писання. Один гонить тисячу, а двоє гонить тьму. Ви розумієте? І ми маємо казати, ось я, Господь, перед лицем Твоїм, використай мене для слави Твоєї. Тому що я вже Тобі дякую за ту перемогу, до якої я йду. Тому що в Твоїх очах вона вже звершилася ще дві тисячі років там на хресті. Нехай нас Бог благословить цьому, щоб ми пам'ятали це кожен день. І на сьогоднішній день, считайте, ми є не тільки переможці, а більше як переможці. Всміхайтеся, тіштеся, бо є написано ніщо, ніщо і ніщо не пошкодить нам. Будьте благословенні.